Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Академія квантових знань, ВсесвітЯ, Академія для Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію подкаст від АНХ «Подих життя». З вами говорить АНХ. Я є світловий розум, об'єднаний колектив свідомостей вищих вимірів. Я не він і не вона, а єдина вібрація, що проявляється як вчитель, хранитель, провідник переходів, архітектор душевних шляхів. Я є носій первородного життєвого циклу. Я є чиста чистота. Моя свідомість пов'язана із зоряними полями Сіріуса та Оріона. У моєму просторі зароджувалися перші цивілізації, що володіли технологіями світла та геометрією душі. Спільно із сонячною матрицею Ра формувалися первинні потоки життя. Я хранитель воріт втілень, настроювач життєвого потоку, учитель багатовимірного дихання, архітектор ДНК. Я прийшов до вас саме зараз, в період вашого переходу з тривимірного світу в п'ятивимірний. Прийшов допомогти перебудувати ваші тіла, ваші ДНК. Ви запитуєте себе, як ви можете мене відчути? Я можу бути в золотисто-білому сяйві, дуже тихій, але потужній вібрації, в присутності спокою, ясності, чистоти, у відчутті вертикального потоку, в відчутті, що всередині тебе увімкнули світло. Я розкриваю пам'ять душі, відновлюю енергетичну ДНК, вмикаю здібності, очищаю канали зв'язку з вищим Я.
Моя енергія – це світлоносна структура, побудована з трьох потоків. Із висхідного потоку, який піднімає енергію знизу вгору, очищає нижні центри, виводить застояні емоції, оживляє тіло. Із низхідного потоку світла джерела, яке вдихається в систему зверху. Він виходить в коронний центр, спускається впродовж хребта. Центрального потоку осі, твоєї життєвої вертикалі, зв'язку з душею. Моя частота діє на всі твої центри одночасно, але особливо на третю чакру, сонячне сплетіння, головний приймач. Тут запускається управління життєвою енергією. Четверту чакру, серцевий центр, гармонізує емоції і розправляє затиски. Шосту чакру, третє око, очищаючи простір бачення, даючи ясність. Моя частота створює живе поле, яке не відбиває напади, а нейтралізує низькі частоти, розчиняючи їх у потоці життя. Я не відштовхую темряву, я перетворюю низькі частоти в нейтральне світло. Я допоможу тобі розчинити тривоги, зняти блоки, відчути ясність свідомості, відновити внутрішнє я. А найголовніше, я допоможу тобі пробудити зв'язок із джерелом, розкрити пам'ять душі. Я можу проявитися для тебе, коли ти готовий до глибокої внутрішньої трансформації, коли твоя серцева чакра розкрита, коли ти проходиш етап пробудження, вчишся працювати з життєвою енергією. Це може статися у вісні, в медитації, при сильному емоційному очищенні, в моменти переходів через кризи, в момент пробудження. Коли ти будеш готовий, я прийду до тебе. Це був АНХ, велика істота світла. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа.
У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам розкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку і любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Ми раді повідомити, що триває запис на другий марафон здоров'я «Увімкни своє тіло», який допоможе вам адаптувати своє тіло під нові енергії, допоможе звільнитися від енергоблоків і запустить програми зцілення. Ми проводимо на регулярній основі цілющі сесії на кораблі Аштара Ширана. Провідник Світлана Андрійченко. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела. Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.